Вітаю всіх поважних глядачів, великих і маленьких перемог бажаю та захисту від клятих москалів. Всім традиційно hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І от я спеціально для вас навіть замінив карту, купив таку дуже яскраву мапу України, і це традиційний рунічний захист, але цього разу замість епіграфу ми просто запитаємо одну з колод класичного Астро Таро, чи можливі напади такі дуже масштабні з боку рашистів з двадцять першого по двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять третього року. Відповідь – це дві карти. Карта, на якої буде намальовано число чотириста, це так. Карта, на якій намальовано число тридцять, це ні. Ось тут сектор так, ось тут сектор ні. Отож, давайте налаштуємось і запитаємо, чи можливе ще одне масоване вторгнення з деяких боків на Україну з боку рашистських окупантів. Отож, налаштуйтесь, а я дам зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, так чи ні? Так, ні, так, ні, так, ні, так, ні, так, ні, так, ні. Ну, можна до кінця вже не закінчувати. І відразу можу сказати, що до двадцять восьмого лютого ніяких особливих змін з боку рашистів не буде. Тобто карти сто відсотків відповіли ні, бо карта ні потрапила в свій сектор, а також карта так потрапила в сектор ні. Тому ми можемо бути більш-менш спокійними, але обережнішими треба все ж таки бути. І буду намагатися все робити швидко. Ми розглядаємо тиждень з двадцять першого лютого по кінце, кінець лютого по двадцять восьме число. Почнемо з Закарпатської області, з Ужгороду. Привіт, до речі, Жені, який один з перших буде ставити лайк. Отож, Ужгород. Що тут? Тут все нормально, все поступово, тут все без поспіху буде відбуватися, тут є якісь дари, тобто люди, які знаходяться в Ужгороді та Закарпатській області, все нормально, все без змін. Головне не поспішати і розуміти, що швидко нічого не робиться. Тепер подивимось Івано-Франківськ, що тут відбувається протягом цього тижня. Тут стійкість. Ця руна пов'язана з скритим якимось розвитком, з прихованим розвитком, а також це руна льоду, тобто тут можливі лише якісь кліматичні негаразди.
Тепер подивимось Чернівці та Чернівецька область, що тут? Тут, на жаль, рух в нікуди. Не треба нікуди їхати, треба сидіти на місці. Тут є якісь повороти назад, так звані ретурні, ретурни планетарні. Тобто є трошки регрес якийсь, і це, можливо, стосується свідомості людей. Тепер подивимось Львів, що тут Львів та область, що протягом тижня. Хагалас, руна руйнівна, тому львів'яні, будьте трошки обережнішими і дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, якщо такові будуть. Бо Львів – це лакомий шматочок для рашистів, щоб трошки підгадити українцям. Тепер подивимось Тернопіль та область, що тут протягом тижня відбувається. Ейвас, непогана руна, вона показує, показує протистояння світла та темряві, вона, можливо, пов'язана з виключаннями електроенергії на деякий час, але в цілому ця боротьба за правду, боротьба за перемогу, і ця руна не має зворотнього зображення, вона цілісна, тобто треба вже чітко оприділитися з тим, на якому ви боці знаходитесь, на боці темряві чи на боці, чи на боці світла. Хмельницький та область, що тут протягом тижня? Ну, тут руна Кенас, причому в прямій позиції вона каже про просвітлення, тут можуть бути розкриття якихось махінацій, щось таке всередині області буде відбуватися. Що стосується світла, зі світлом буде все більш-менш нормально. Тепер подивимось Вінниця та область, що тут протягом тижня може відбуватися. На жаль, карта людства, Мадар перегорнута, тобто люди на взводі знаходяться, і тут є втрата людей, тому вінничани, будьте обережні, дослухайтеся до того, що вам каже Телеграм чи сповіщає радіо. Тепер подивимось Одеса та область, форпост біля моря, що тут протягом тижня. На жаль, є якісь втрати. Це молот Тора перегорнута. Це каже про те, що поки протистояння продовжується, і бути обережними, от що каже ця руна, і не намагатися форсувати події. Тепер подивимось Луцьк та Волинська область, що тут протягом тижня. Тут сила землі, матушки, вона зберігає, вона дає можливості, вона дає якісь преференції, вона дає дари, в цілому м'яка руна, тому мешканцям Волині можна бути спокійними. Рівне та область, що тут протягом тижня.
Тут руна пересечення шляхів, так зване роздоріжжя, вона пов'язана з дарами богів, але також не слід забувати, що ці дари можуть прилітати з боку Білорусі, тому мешканці Рівного повинні бути дуже уважними. Але в цілому є допомога зверху, допомога вищих якихось сил. Житомир та область, що тут протягом тижня? Руна Інгус. Вона пов'язана зі світлим богом Фреєм, який зараз якраз трошки його енергія вже відходить, приходить енергія інших рун, але в цілому він каже про те, що є захист генетичний на генетичному рівні, тому працює дуже гарно підсвідомість. Я думаю, що Житомир та область цього тижня можуть бути спокійними. Тепер Київ та область, що тут протягом тижня відбувається? Порожня руна, так звана руна долі, руна Вірда. Тобто тут щось передбачати неможливо, бо Київ в руках самих киян та мешканців самого міста та області. В цілому ця руна каже про щось непередбачуване, але вона не каже про щось агресивне, бо це не агресивна руна. Тепер пройдемося правобережною Україною вниз. Черкаси та область. Тут, в принципі, все нормально. Це руна коня, Ейвас, і вона каже про те, що є якісь пересування, і в цілому є надія і є сили на те, щоб вибороти перемогу і знаходити ворогів, якщо такові будуть з'являтися на території області. Кропивницький та область, що тут? Руна Наутіс, скрутна руна, вона пов'язана з тим, що треба затягнути пояси і не намагатися все витрачати. Ця руна пов'язана з майбутнім непередбачуваним, тому будьте обережні, мешканці Кропивницького та області, є якісь несподівані подарунки. Миколаїв, дуже таке місце неспокійно, Миколаїв та область, що тут протягом тижня, на жаль, руна Урус, руна сили перегорнута. І ця сила, по-перше, сила материнства, сила землі, тобто земля буде трошки трястися, будьте обережні, мешканці Миколаєва. Херсон, який вже знаходиться все ж таки на лівому березі, але правобережну частину вибороли наші бійці. Отож, Херсон та область, що тут протягом тижня? Тут все більш-менш з якимось просвітленнями. То й тут є навіть якісь прориви з боку наших військових, є якісь такі моменти доленосні, які принесуть обов'язково користь всім хто може щось зробити гарне для того, щоб ситуація якось розрулилася. В цілому вже є якісь просвітлення в Херсоні. Крим, український Крим, що протягом тижня тут? Перегорнута Одал – це втрата нерухомого майна. Тобто тут дуже важко продати якесь майно, бо його ніхто не, не купує, це по-перше. По-друге, це є якісь руйнування, руйнування генофонду, тому ті люди, які бігли від війни, зараз відправляють на неї своє потомство, яке не повернеться, буде могилізація. Чернігів та область, що тут протягом тижня? Що ж, тут є якась інфора, інформація потрібна. Тобто мешканці Чернігова та області потрібні, щоб слухали все, що відбувається навкруги, і ні в якому разі не ловили якусь дезінформацію. Суми та область, що тут протягом тижня? На жаль, лагус перегорнута. Що стосується якихось пересувань ворога, ворог, напевно, вже давно помітив, що Суми – це таке місце, де можна зробити ще один прорив, тому сумчани, будьте обережні. Також ця руна пов'язана з потоками води, тобто тут є щось в погодних умовах, це по-перше, а по-друге, можливі якісь негаразди у водопостачанні. Полтава та область, що тут протягом тижня? Феху перегорнута, це погані починання і це щось дуже таке недобре, тому полтавчани, будьте трошки уважнішими до того, що відбувається навкруги, щоб не впасти в якусь халепу попасти. Дніпро та Дніпропетровська область. Пертха, причому в прямій позиції, каже про те, що таємна якась така гра, все приховано. Я думаю, що нічого такого прилітати не буде, але відпрацювання цієї території завдяки різним засобам інформаційним, вони цілком можливі. Тому мешканці Дніпра та Дніпропетровської області, живіть внутрішнім світом, не топіть, розвивайтеся і тоді зможете допомогти загальному полю. Запоріжжя та область Запорізька, що тут протягом тижня? Дагаз. Дагаз – це закінчення якогось довготривалого циклу, це перехід в щось нове, це перехід від гусениці до метелика. Це перехід в нову фазу, тому тут можливі якісь дуже несподівані речі, будемо дивитися, що буде відбуватися. Харків та область, що тут протягом тижня. На жаль, нема поки захисту, руна Тюра перегорнута, каже все про те ж. Жертви є, і, на жаль, ще немає тут виходу. Треба бути дуже обережними тим, хто живе в Харкові та області. Луганськ, що тут? Руна сили, і ця сила зброї. Тут будуть пекельні такі якісь стички, і тут буде виборювання справжньої свободи, справжньої волі. І нарешті остання руна Донецьк. Тут руна дуже несподівана, це руна Олгіс, вона каже про захист, і це, певно, захист наших бійців, вишньої сили, це валькірії, ось вони летять, ці валькірії, не випадково ця руна дуже схожа на пташку, яка летить. І в такій позиції вона каже про життя. І дай Боже, щоб у більшості наших військових залишилося і життя, і всі їх кінцівки, і щоб психіка їх дуже не страдала, навпаки, захисту вам всім, хлопці та дівчата. Дякуємо вам всім, низький уклін, щоб у вас руки ваші не боліли, щоб ноги ваші не боліли, щоб голова ваша не страждала, і щоб ваша психіка була на вищому рівні. Низький уклін вам всім. Бажаю вам всім, хто подивився цей рунічний захист, також отримати для себе рунічний захист. Хай вас не підводять ваші внутрішні якісь почуття, хай вони вас виводять з темряви до світла, хай ваша особиста війна проти темряви буде виграна. Бажаю вам всім усіляких гараздів, бійцям українським тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.